Добрий вечір, шановна Золочівська громада. Сьогодні з метою підтримки бойового і морального духу наших військовослужбовців Навчального центру Національної гвардії та Золочівської громади у Золочів прибув Національний президентський оркестр під керівництвом Анатолія Молотая. Привітаємо їх! Передаю слово ведучому.
Доброго вечора, вельмишановні пані та панове. Доброго вечора, теплого осіннього вечора, наші дорогі, любі мешканці древньоісторичного, героїчного, трудової слави, мальовничого чарівного містечка Золочів. Доброго вечора, наші дорогі бойові побратими. Охорона держави і кордонів завжди була на першому місці. До військових загонів обирались найкращі, сильні, мужні чоловіки, охоронці свого народу і своєї рідної землі. Честь, мужність, патріотизм завжди були притаманні найкращим синам і дочкам своєї держави. Шановні сини, мужні сини українського народу, ми щиро вдячні вам за те, що сьогодні ви зі зброєю в руках охороняєте нашу рідну неньку Україну в часи її скрути. Низький уклін вам за це і довічна пам'ять загиблим. Нам дуже приємно, що сьогодні ми маємо честь і можливість зустрітися з вами і дарувати вам своє мистецтво. Своє музичне вітання вам дарують солісти і артисти Національного президентського оркестру. Художній керівник, головний диригент, народний артист України, професор Анатолій Молотай. Диригент, заслужений діяч мистецтв України Сергій Золотарьов. Шановні друзі, ми щиро вдячні за те, що сьогодні маємо можливість і за запрошення командування Національної гвардії і дякувати вашому міському голові Ігорю Гриньківу за те, що він приймає нас як своїх рідних. Ми відкриваємо нашу святкову концертну програму.
Молюсь, збережи життя людей і їх свободу, будь ласка, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячу мільйон життів.
На росах, на водах, на всіх переходах курличеш мені в журавлиних ключах. Моя Україна, родина країна, ясні небеса в материнських очах. Я чую твій голос.
Пшеничний колос у душу мені засіває зерно, моя Україна, колиска калина, і знати тебе мені щастя дано.
Моя Україна. А дарувала вам цю пісню солістка оркестру, дипломант першого міжнародного конкурсу вокалістів імені Бориса Гмирі Вікторія Осадчук. Українська народна пісня «Ой, я знаю, що гріх маю».
Личко рум'яне, ой, шиді-ріді-дай, шиді-ріді-дай, ой, шиді-ріді-дай, шиді-ріді-дай. Люди, що буде, що
Моя Вікторія Осадчук. Ваші оплески. Ви знаєте, дорогі друзі, для нас, артистів, сама велика нагорода – це ваші щирі і гучні оплески. Будь ласка, не жалкуйте їх для нас.